Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про недооцінені книги, книги, які мають дуже мало уваги від читачів і незаслужено загубилися серед тисячі буктоківських книжок, а вони варті того, щоб їх читати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Таким чином це відео побачить більше людей, книголюбів, які також будуть ділитись враженнями, і нас буде ставати більше. Я почну з Дафни Дюмор'є і її книги «Моя кузина Рейчел». Можливо, ви читали книгу «Ребека» або дивились фільм. Мені дуже сподобався фільм, саме тому я вирішила прочитати якусь іншу книгу авторки. І якраз КСД в той момент видали «Мою кузину Рейчел». Я така: чому ні? Мені цікаво. І це було шикарно. Мені дуже сподобалась така драматична, таємнича, загадкова історія з такою трошки детективною лінією, але при цьому ще й кінець такий був трохи неоднозначний. Я не люблю таку кінцівку книги, але тут вона була доречна і мені сподобалось. Загалом я б хотіла почитати і інші книги цієї авторки, але ця прям незаслужено мало уваги має. Я думаю, що її варто читати. Вона невеличка, подивіться, але вона шикарна. Ця книга зосереджена на двох головних персонажах. Це якраз кузина Рейчел і головний герой Філіп Ешлі. Головного героя виховував його двоюрідний брат Емброуз, і він жив у його маєтку, той його виховував і опікувався ним, вчив його життю. І в один момент Емброуз, він дуже часто від'їздив у теплі краї, а саме в Італію. В нього була певна хвороба, і лікар йому сказав, що треба іноді бувати в такому кліматі м'якому, теплому, бо він же ж живе в Англії, там нема такого сонця і тепла. І дуже часто Емброуз від'їздив в теплі краї, там невідомо, що він там робив, типу відпочивав, гуляв, не знаю. <laughs> А Філіп цей час приглядав за маєтком, і ось одного разу прийшов лист про те, що Емброуз одружився на Рейчел. Вона частково італійка, її дуже класно, до речі, у фільмі одноіменному зіграла акторка, прям мені сподобалось. І дуже довго його не було. Він зазвичай від'їжджав на певний термін, але все одно повертався. А тут його довго нема, немає з ним зв'язку, і Філіп занепокоївся і вирушив до Італії, подивитися, де Емброуз, що з ним сталося. А виявляється, що Емброуз помер, і він підозрює оцю кузину Рейчел, а загалом вона його так заплутала, так ним маніпулювала, хоча іноді здавалося, що вона сама жертва, а кінець просто шикарний був. Мені не дуже сподобалося, що він такий трошки незакінчений, відкритий, але це було шикарно. Фільм теж мені сподобався, крутий, дивіться, але книга, звісно, що цікавіша і краща. Недооцінена книга, на мою думку, хоча Дафна Дюмор'є пише дуже круто, це дуже цікаво читати. Це наче і просто звичайний роман, тут можуть бути якісь любовні міні-лінії, при цьому якісь вбивства, загадки, якась детективна частинка, трилерна трошки, але при цьому дуже цікава, крута атмосфера. Особливо мені сподобалось, як тут описувалася атмосфера Італії, Флоренції, ось цей будинок, де жила Рейчел з Емброузом. Взагалі дуже круто Дафна Дюмор'є ось описує атмосферу, в якій знаходяться головні герої, місце, де вони знаходяться. Це придає такий яскравий шарм книзі. А ми будемо переходити до наступної книги. А далі будуть дві книжечки з котами. Моє улюблене. Перше – це «Двері в літо», Роберт Гайнлайн. Це відомий письменник, він фантаст, такий класичний фантаст. Я взагалі до цієї книги про нього нічого не чула, не читала, але ця книжка прям в саме сердечко, вона просто шикарна, крута. Я думаю, ви зрозумієте, чому вона так називається. Можливо, ви щось таке собі вже думали чи чули, або ви читали цю книгу, і тут прям, я не знаю, чомусь мене це дуже вразило. Ось чому така назва «Двері в літо». Тут така спойлерна обкладинка. А, ще тут, до речі, дуже крутий форзац. Це взагалі серія Культріт у КСД. Вона мені подобається за ці форзаци красиві. Я трошки збираю. У мене є ще ті, що співають у терні, Ірвіна Велша книга, книга «Прислуга» і інші. Ну, я збираю ті, що мені цікаві, те, що я буду читати, або просто хочу мати в колекції. Дуже прикольна серія. Тут такі реально дуже відомі або самі книги, або відомих авторів книги. Крута серія, мені подобається. Я купила цю книгу чисто через те, що тут кіт на обкладинці, на форзаці, <laughs> і мені це все, мені більше нічого не треба. А як виявилось, це прикольна фантастика. Тут не зовсім є подорожі в часі, але це щось схоже, тому що головний герой, інженер, його засунули в анабіоз на 30 років, і він із 70-х потрапив у 2001.
Також у головного героя є кіт. Дуже прикольно мені подобалось, коли вони ходили в бар і головний герой пригощав кота імбірним елем. Це було дуже мило. А найголовніше, чому двері в літо? Як ви думаєте, ті, у кого є котики зараз, нашороште вушка, як ви думаєте, коли кіт проситься на балкон, щоб ви йому відчинили двері туди, а ви відчиняєте двері, а він не заходить, особливо коли це холодна погода або не сонячна, то як ви думаєте, чому він не заходить туди? Чому? Дуже хочеться сказати, але я не буду. <laughs> Взагалі, хто хоче познайомитись з фантастикою, але не хоче читати великі об'єми і розбиратися в тому, як влаштований світ майбутнього в цій фантастиці або сучасний, просто хоче щось цікаве, легке, і тут навіть трошки така детективна нотка є, то беріть, читайте, тут до 300 сторінок, вона шикарна, вона крута, просто мені шалено сподобалась, я хочу прочитати інші книги цього автора, але у мене зараз такий там порядок читання, що Роберт Гайнлайн туди просто не впишеться в найближчі 3 місяці, <laughs> тому йому доведеться почекати трошки. Але ви беріть і читайте цю книгу. Якщо любите котів, маєте котів, або любите фантастику, але не хочете читати по 500, по 1000 сторінок, беріть, читайте, крутота, незаслужено мало уваги. Знову ж таки, дуже недооцінено, як на мене. Він відомий своїми іншими книгами, якраз таки оті, що там по 300-500 сторінок, мільйон книг в серії, але оце, ну, це дуже мило, це приємно, це круто, цікаво. Тут є неочікувані повороти, тому сміливо беріть і читайте цю книгу. І ще одна книжка про котиків. Це книга «Кіт, що рятував книжки». Чому я її купила? Ну, тому що тут кіт, книжки, все зійшлось. У мене теж є котик, Арчик, шотландський висловухий, дуже хороша бубочка, яка зараз спить в спальні і живе своє краще життя. А я люблю такі книжки про котиків. Тут, на жаль, нема красивого форзацу, але вона така мила, зворушлива, класна. Просто хотілося загорнутися в неї і ніколи звідти не вилазити. Взагалі, це жанр називається, як виявилось, Healing Fiction. Я про таке почула перший раз в цьому році. Я здогадувалася, що це має бути як окремий жанр, такі книги, але я не знала про це загалом, про їх існування. Я почула десь про такі книги, знайшла цілу підбірку. У нас дуже мало видано таких книг, реально їх можна перерахувати просто на пальцях, і я прям злюся, треба більше таких книг, вони круті, класні, вони ніфіга не продаються, тому що їх дуже мало, люди їх серед отого всього просто не бачать. Якби їх було більше, хоча б 10-20, то, можливо, люди б їх побачили, якби. Про що взагалі книжка? Це чому Healing Fiction? Це ж книги азійських письменників, такі буквально, типу, це перекладається як ті, що зцілюють, якось так. І це книги азійських письменників, такі зворушливі історії з фентезійними елементами, де головні герої якось протягом книги досліджують себе, певні проблеми, але при цьому трошки по-дитячому наївно, з фентезійними елементами. І нарешті закінчується все добре, вони в кінці кінців себе розуміють, розуміють світ, і вони в таких відчуттях, ніби вони його врятували. Це такі мої уявлення взагалі про ці книги. Саме ця книга, вона розповідається про... Ця книга про головного героя Рінтаро, у якого помер дідусь, і Рінтаро дістався у спадок, дісталась у спадок книгарня дідуся. І ось вона трошки така занедбана, мало туди людей заходить, Рінтаро думає, що йому доведеться переїхати, продати книгарню. Він цього не хоче, бо він дуже любить читати, любить цю книгарню, звісно ж, любить свого дідуся. І ось в один день заходить кіт в цю книгарню і веде за собою поміж полиць Рінтаро. А далі вони просто кружляють лабіринтами серед купи книжок, опиняються серед різних людей, наче в різних світах, і рятують книжки. Кіт просить Рінтаро допомогти рятувати книги. І тут дуже такі прикольні ситуації трапляються, як от одна з них, коли Рінтаро з котиком пішли рятувати книги, бо їх захотіли скорочувати. Типу, щоб одна книжка складалась там буквально там чи з одного речення, чи з 5 речень, і просто порізати їх. І вони доводили, що цього робити не треба, і таким чином рятували книгу. Або коли один з персонажів вирішив всі книги тримати в себе в бібліотеці, при цьому не читати їх, а вони наче в музеї під такою скляною колбою знаходилися, і їх не можна було ні потрогати, ні почитати. І вони доводили, що так не варто робити, що книга живе тільки тоді, коли її читають. Тут реально дуже круті цитати, просто вся книжка має бути в стікерах, вона неймовірна, тепла, звісно ж, кінець хороший, і вона шикарна. Я дуже хочу більше таких книжок.
Це прям необхідно. Я собі відмітила там одну цитату: емпатія, ось у чому сила книжок. Мені вона дуже сподобалась. І багато іншого. Ну, взагалі, вся книга просто має бути в стікерах. Вона реально не продається, її мало хто купує, мало хто читає. Я не розумію, чому. Ну, вона ж невеличка, це не те, що вам треба там читати по тисячі сторінок. Але при цьому в цьому малому об'ємі настільки вона наповнена сенсами, якоюсь філософією, якісь життєві моменти, особливо те, що стосується книг. Хто реально фанат, читає, вам точно сподобається. Можливо, ви щось для себе відмітите. А я буду сидіти і оце чекати, коли якесь видавництво нарешті видасть хоча б одну-дві таких книги. Тому беріть і читайте, вона крута. Будь ласка, зверніть на неї увагу, я вас дуже-дуже прошу. Далі у нас офігенна дилогія, мені дуже сподобалась, класно читається, легко. Я такого не знаходила більше, але дуже хочу щось схоже почитати. Це у нас «Поміж злодіїв» Едріан Янг, англійською, здається, вона називається Fable, це перша частина. Тут про морські пригоди, сильна головна героїня, шикарна просто книга. Тут є романтична лінія, легенька така, але така з основних, скажімо так. Дуже крута. Свого часу, коли вона вийшла, вона була трошки популярна, але все одно від неї відвернулись, про неї забули, а я хочу нагадати, що вона крута. Це типу Young Adult книжка з такими теж фентезійними елементами, але вона більше про головну героїню, про те, як вона намагається врятуватись з острова, на який її заслали, і вона там виросла, виживала просто, але вона дуже хоче знайти батька, розібратися з ним і взагалі жити своє краще життя. І тут описуються реально ось ці морські пригоди, як вона на кораблі працює, потім знаходить друзів, а вони кудись мандрують, щось роблять, двіж, Париж, всі діла. <laughs> Вона дуже така класна, атмосферна. Я шукала щось схоже. Є, наприклад, у Робін Гобб морське фентезі, але це фентезі, це прям там прописано світ, як він працює, там живі кораблі, як мені здається. А тут це не фентезі, це такі морські пригоди, прикольна така книжечка. Можливо, є в підлітковій літературі щось схоже, але там не буде романтичної лінії, і все ж таки там більше зосереджено саме на пригодах друзів, ну, типу банди якоїсь, ось чогось такого. А тут більше зосереджено на головній героїні і там ще декількох героїв, така концентрована, більш вузька історія, і чогось схожого я просто не можу знайти. У Едріан Янг є ще книги, на жаль, їх не перекладають.
Я сижу і думаю, чому їх не перекладають? Ну чому? Чому про цю книгу не говорять? Чому її не перекладають більше? Ну така же бубочка, лапочка, ну будь ласка, Віват, може хтось інший захоче перекласти ще Едріан Ян. Ну так круто пише. Мені здається, там інша її книга теж така в стилі морських пригод, але більш доросла. Але все одно, ну круто, круто, хочу ще, ще. Зверніть увагу, будь ласка, на цю дилогію. Подивіться, яка це красота. Дуже красива обкладинка, шикарна. І книга шикарна. Просто вона в моєму топі, от Young Adult, вона прям майже номер один, або одна з перших. Реально дуже крута. Беріть, читайте і виносьте в маси. І наступна книга – це просто моя любов. Моя любов, подивіться на це. Це Вільям Гібсон, Периферал. Я колись дивилась серіал, який так само називається. Це екранізація цієї книги. Серіал шикарний. Я обожнюю серіали в жанрі фантастики. Мені прям дуже подобається. І детективні, такі трилерні теж люблю. Але серіал шикарний. Там, здається, головна героїня, її грала Хлоя Грей Моріц. Здається, таке в неї прізвище. Дуже крута, мені прям вона дуже подобається, ця акторка. І потім, коли я побачила, що видавництво Жупанського, яке, до речі, родом з Бучі, буде видавати цю книгу, я така, да, я беру, мені треба. Вона реально крута, просто я не те, щоби фанат фантастики в літературі, але я люблю таке почитати, просто мені це складніше читати, ніж фентезі, тому що не всі автори заморочуються і нормально пояснюють, як влаштований світ, як він працює в його книзі, тому тут трохи складніше зрозуміти. Наприклад, Гібсон не париться. Зрозумів, окей, ні, ну, до побачення. Да, він описує, типу, що, як працює, плюс-мінус, але не детально. От, наприклад, Блейк Крауч в цьому плані працює на більш широку аудиторію, тобі не сильно треба задумуватися, що ти прочитав, і шукати щось схоже в існуючому світі, якби це працювало. А тут ти прям заморочуєшся, ти продираєшся через ці якісь технологічні назви, що, як, куди, навіщо. Тому тут треба подумати. І вона така по об'єму не маленька, але мені дуже сподобалось, я прям кайфую. Я не те, щоби фанат Гібсона, я знаю, що він більш відомий саме книгами кіберпанку, але їх я не читала, я просто хотіла саме цю, і ця мені зайшла. Мені навіть іноді здавалось, що десь через 100 років щось буде схоже з цієї книги, а через 1000 і інше. Чому книга називається «Периферал»? Це такі біороботи в майбутньому.
якими може керувати людина за допомогою такого спеціального шолому. Тобто вона не заходить фізично в цього біоробота, а просто сидить собі умовно за комп'ютером в кріслі, одягає такий шолом, і в цей момент вона ніби поринає в сон, але вона просинається у тілі ось цього перифералу і керує ним. Саме таке тут сталося з головною героїнею Флінн, але вона була в минулому, а ці периферали існують в майбутньому. І таким чином вона спілкувалася з людьми в майбутньому. Це дуже цікаво звучить, але на ділі, коли я дивилась серіал, це виглядало, ніби це не минуле і майбутнє, але це все одночасно. Ну, але воно і справді <laughs> одночасно існує. А ще тут описана така військова технологія, вона називається гапка, бо вживлюють чіпи військовим, і вони між собою синхронізуються, вони можуть бачити, підключатись до різної техніки, дронів і інше, і бачити, як в комп'ютерній грі, знаєте, іде така сітка, приціли, тобто це все візуально виглядає прям круто. Я думаю, що така технологія, я чула, що вона розробляється, але не знаю, чи її вже десь використовують, але думаю, що через років 100, можливо раніше, вона буде 100% використовуватись. Щодо ось цих біороботів, ну, може, через 1000 років. Я не думаю, що це буде дуже скоро, хоча, може, я помиляюсь. Але загалом дуже крута книжка, і тут описується джекпот, так вони називають такий собі кінець світу, ну, умовно кінець світу. Звісно, що планета жива, вона не вмерла, але дуже багато людей загинуло, і загинуло саме не через війни або там ядерку, а загинуло через те, що люди тупо вбивали екологію, вбивали планету. Це вплинуло якраз і на розвиток хвороб, і глобальне потепління, і інше, тобто ті проблеми, які, в принципі, озвучуються зараз в сучасному світі. Тому я й кажу, що ти коли читаєш, тут просто дуже багато таких відсилок до реального сучасного світу, і ти розумієш, що частина з цього може бути в майбутньому, що це реально може статися. Ось цим мені теж дуже сподобалась книга, але її складно читати через ці всі технологічні назви, через це треба продиратися. Але книжка крута, вона того варта, просто обожнюю. Не знаю, чи буду читати Вільяма Гібсона ще, але на цю книгу зверніть увагу, будь ласка. Це не кіберпанк, не якась суперкласична наукова фантастика, але доволі крута, з таким реальним посилом книга. Беріть, читайте, дивіться серіал, серіал теж крутий, але, здається, там тільки один сезон і має бути другий, його перестали знімати, але ви все одно подивіться і почитайте книгу. Шикарно, просто, просто шикарно. Тому беріть і читайте. Це були мої 5 недооцінених книг, на які я прошу звернути увагу всіх, почитати хоча б одну із них. Щось із цього точно вам сподобається, тому що тут різні книги, і фантастика, і така зворушлива історія, і детективна трошки, але драматична, тому 100% сподобається хоча б одна з них. Вони реально достойні уваги. Їх треба брати, брати і читати бігом. А ми з вами вже побачимось у наступних відео. Це буде щось цікаве. Звісно, що я буду розповідати і про прочитані книги, але буде дуже цікавих відео про різні жанри, авторів, добірки і щось прикольне і цікаве. Побачимось у наступних відео. До зустрічі!